Вітаю! Сьогодні ми згадуємо одну з найтрагічніших сторінок нашої історії. Цього року, 22 листопада, Україна та світ шановують пам'ять мільйонів жертв Голодомору 1932-33 років. Голодомор – акт геноциду українського народу, здійснений керівництвом ВКПБ та урядом СРСР в 1932-1933 роках шляхом організації штучного масового голоду, що спричинив загибель мільйонів українців у сільській місцевості на території Української РСР та Кубані, де переважну більшість населення становили українці, з метою придушення українського національно-визвольного руху і фізичного знищення частини українських селян. Через насильницьке вилучення продовольства, блокаду сіл та цілих районів, заборону виїзду за межі охопленої голодом України, згортання сільської торгівлі, репресії щодо незгодних, тоталітарна система створила для українців життєві умови, розраховані на їхнє фізичне знищення. Голод став зброєю масового біологічного знищення українців. Він на довгі десятиліття порушив природний та політичний розвиток українців як спільноти, призвів до морально-психологічних змін у свідомості нації. Наслідки цієї катастрофи відчуваються і понині. За менш ніж календарний рік в Україні загинули мільйони людей. На жаль, страшні обставини злочину та свідома заборона ведення статистики смертності унеможливлюють встановлення точної кількості й вичерпного поіменного списку жертв. Перші підрахунки загиблих з'явилися ще в 1933 році. Вже тоді називали цифри 7 і навіть 9 мільйонів померлих від штучно організованого голоду. Оцінки сучасних дослідників також значно різняться від 1 мільйона 800 тисяч до 7 і навіть 10 мільйонів жертв. Аналіз етнічного складу прямих демографічних втрат свідчить, що було вчинено вбивство голодом саме етнічних українців. Втрати українців в тогочасних межах УРСР становлять не менше 4,5 мільйонів осіб. Така політика сталінського режиму – це злочин проти людяності, який відповідає Конвенції ООН від 9 грудня 1948 року про запобігання злочину геноциду і покарання за нього. Визнання голоду геноцидом українського народу законодавчо закріплено Законом України про Голодомор 1932-1933 років, ухваленим Верховною Радою України 28 листопада 2006 року.
У четверту суботу листопада в Україні на підставі указів президента відзначається День пам'яті жертв Голодомору. Більшовицька влада чинила брутальні, цілеспрямовані та насильницькі дії стосовно української нації, скеровані на знищення більшої частини українського селянства, яке заважало їй остаточно встановити тоталітарний режим на теренах України. Тому сьогодні дуже важливо, щоб молода українська держава змогла відстояти правду про українську історію, якою б трагічною вона не була.